Вітаю, шановні слухачі та слухачки! Ласкаво просимо до нашого подкасту «Здоров'я біженців в Україні». Ми – команда науковців та науковиць гамбурзьких університетів, які опікуються психічним здоров'ям біженців з України. Наш проєкт називається Ukraine Refugee Health Women, скорочено URefHe Women, що означає «Здоров'я українських жінок-біженок». У нашому проєкті ми провели інтерв'ю з жінками-біженками, щоб отримати уявлення про їхню поточну життєву ситуацію та добробут тут, у Німеччині. У 5 епізодах нашого подкасту ми хочемо поговорити з вами про теми, які опитані українки назвали важливими у своєму житті. Вони багато розповіли нам, наприклад, про своє психічне здоров'я, а також про важливість соціальних мереж, про вивчення мови та загалом про їх прибуття до Німеччини. В епізодах подкасту ми читатимемо їх інтерв'ю для того, щоб жінки, які були змушені втікати до Німеччини, могли бути почуті. Подкаст орієнтований на українських жінок з досвідом біженства або без нього, а також на всіх інших зацікавлених сторін, які хотіли б більш вникнути у тему біженства та здоров'я. Тому цей подкаст доступний українською та німецькою мовами. В першу чергу він має на меті підтримати жінок з України в Німеччині. Кожен епізод містить інформацію та поради. Слухачі та слухачки, у яких немає досвіду біженства, можуть використовувати подкаст для кращого розуміння людей, які мають такий досвід. Мене звати Аня, я українка, але вже 18 років живу в Німеччині. Я рада, що можу познайомити вас зі змістом від імені команди проекту та бути голосом жінок. Сьогодні ми розмовляємо про відповідальність, яку жінки-біженки з України бачать перед членами своїх сімей у Німеччині, і про так звану Sorge- oder Care-Arbeit – діяльність догляду та піклування про інших. На цьому етапі я б хотіла зробити тригерне попередження. Сьогодні я говоритиму про делікатні теми, такі як досвід біженства серед дітей та підлітків, а також про стосунки між матерями, які пережили досвід біженства, і їхніми дітьми. У деяких слухачів та слухачок ці теми можуть викликати занепокоєння і тривожність. Тому, будь ласка, вирішуй з турботою про себе, чи хочеш ти слухати цей епізод, чи ні. Якщо тобі потрібна допомога, щоб розібратися з обговорюваними темами та почуттями, ми вказали можливі контакти для зв'язку в примітках до ефіру. Тему доглядової роботи, тобто турботи про інших членів сім'ї, дуже часто підіймали українські жінки в інтерв'ю, які ми проводили. До Німеччини втекли не лише дорослі з України, а й багато сімей з дітьми.
Тому не дивно, що багато жінок говорили про дітей, за якими вони доглядають, як матері або сестри, і для яких вони є їхньою першою контактною особою. Для дітей та молоді досвід війни та біженства часто є дуже стресовим. Але, звичайно, це також великий тягар для жінок, оскільки вони повинні самі справлятися зі своїми переживаннями та водночас бути емоційною підтримкою для дитини. Для прикладу, в одному з інтерв'ю жінка, яка піклується про свою молодшу сестру, тому що їм довелося залишити маму в Україні, розповіла наступне. Я маю на увазі, що якщо дорослі емоційно нестабільні, то це передається дитині. Також моїй сестрі. Вона навіть не моя дитина, але я її захисниця і опора. Це те, що я мала на увазі, коли казала, що була емоційно нестабільною. Проте потім я ніби взяла себе в руки, і це повільно змусило мою сестру почуватися краще. Жінка дуже вражаюче описує подвійний тягар, якому вона піддається, і те, що для неї означає функціонувати. Це може спричинити великий тиск. У випадку з цією жінкою важливим є також той факт, що вона сама не є матір'ю і все ж повинна діяти і приймати рішення як така. Тому вона несе велику відповідальність у ситуації, яка сама по собі може бути дуже страшною та складною. Крім того, українки неодноразово розповідали, що їхні діти не хочуть бути в Німеччині та що питання можливого повернення на батьківщину ставляться щодня. Зрозуміло, що тут їм все чуже, вони не розуміють мови і дуже раптово були вирвані зі свого побуту, свого кола друзів і знайомих. Це також ускладнює інтеграцію дітей, оскільки вони не хочуть залишатися в Німеччині. Одна з учасниць розповіла нам наступне. Наприклад, коли вчителі звертаються до них німецькою, діти відповідають українською чи російською. Ми завтра їдемо додому. Навіщо мені ця німецька мова? Тож ця невизначеність є дуже важкою для дітей. Це може призвести до конфліктних ситуацій з учителями, що, своєю чергою, є додатковим викликом для дітей. Але з іншого боку, зрозуміло, що у дітей є надія, що війна скоро закінчиться і вони зможуть повернутися додому. Інтеграція може бути ще складнішою, якщо діти перенесли посттравматичні стресові розлади внаслідок війни та біженства. Одна з учасниць розповіла нам, що її дитина страждала від сильних істерик після прибуття до Німеччини. Після цього мати звернулася до психолога в Україні. На жаль, в інтерв'ю знову і знову ставало очевидним, що в Німеччині не вистачає дитячих і підліткових психотерапевтів. Крім того, існує мовний бар'єр. Наприкінці подкасту я розповім про це детальніше. Але саме про цей гнів у дітей і підлітків і про труднощі у боротьбі з ним нам повідомляють багато опитаних. Одна жінка розповіла нам. Вона може кричати, а ти намагаєшся пояснити їй, що це Німеччина, що тут не можна кричати, бо інакше прийде поліція.
Цей гнів може бути вираженням безпорадності дітей, а також інших, іноді суперечливих, важко описаних або незрозумілих почуттів, таких як смуток, печаль, страх, безпорадність і безнадія, самотність, пригніченість і розчарування. Багато жінок казали, що не можуть зрозуміти, чому їхні діти так зляться, і що вони роблять усе, наприклад, екскурсії тощо, для того, щоб попіклуватися про гарне життя їхніх дітей у Німеччині. І все ж діти залишаються сердитими, наляканими або сумними. Хай там як, діти сприймають досвід біженства та війни зовсім інакше, ніж ми, дорослі. Вони не можуть зрозуміти, чому не можуть повернутися додому, або чому деякі члени сім'ї залишаються в Україні. На цьому етапі я також хотіла б поговорити про можливі поради та допомогу, які можуть стати підтримкою у роботі з дітьми-біженцями. Ці поради та допомога в першу чергу спрямовані на опікунів та опікунок дітей з досвідом біженства. Людей, які не мають досвіду біженства, щиро запрошую послухати до кінця, адже для них також доступні корисні поради, щоб краще зрозуміти біженців. Крім того, в кінці буде представлена практична та повсякденна вправа, яка може підтримати як і людей з досвідом біженства, так і без.
Підтримка українок.
Перш за все, важливо поставити себе на місце дитини і не приймати гнів на свій рахунок. Діти часто ще не в змозі правильно класифікувати свої почуття і висловити їх словами. Вислухай дитину зі співчуттям і поговори з нею про її переживання, якщо вона цього хоче. Є дитячі книжки та сайти для дітей старшого віку, які пояснюють тему війни у зручний для дітей спосіб. Ці сайти можуть надати корисні педагогічні поради різними мовами, зокрема українською. Вони вказані у примітках до цього ефіру. Ти можеш говорити з молоддю про фейкові новини та пропаганду, щоб твоя дитина навчилася відповідально використовувати медіа. Ви також можете разом пошукати інформацію в інтернеті та обговорювати побачене. Однак завжди дбай про власне здоров'я. Ти також можеш вказати на кордони і поділитися ними, якщо не хочеш говорити на ці теми сьогодні. Таким чином, твоя дитина також дізнається, що це нормально встановлювати межі та приділяти час собі. Щодо теми спалахів гніву. Корисним в цьому випадку може бути, якщо твоя дитина зможе дати волю своїм емоціям і не пригнічувати їх. Крик і плач є нормальними реакціями людини. Багато українок розповідали нам, що дуже бояться наслідків, наприклад, що поліція негайно приїде, якщо буде занадто гучно. Про це свідчить попередня цитата.
Досвід показує, що такі побоювання часто бувають необґрунтованими. Якщо ти все ж таки боїшся кричати у своєму домі, ти також можеш створити так званий безпечний простір для своєї дитини, наприклад, поїхавши з нею на природу. Там твоя дитина може випустити пар і кричати досхочу. Якщо у тебе немає тихого місця поблизу, тобі може допомогти подушка, в яку дитина може плакати. Це зменшить гучність. У будь-якому випадку важливо, щоб ти дала зрозуміти дитині, що будь-які почуття – це нормально, проте вона також має прийняти і твої почуття. Будь ласка, не кажи фраз на кшталт «не поводься так, що з тобою не так, у нас все добре чи не так, перестань плакати». Пригнічені почуття можуть призвести до психічних захворювань. Заохочи дитину побачити переваги Німеччини та розпалюй її цікавість. Наприклад, отримуючи новий культурний досвід. Наприклад, пробуючи німецьку їжу, відвідуючи заходи тощо. Дітям часто легше інтегруватися, ніж дорослим, тому що вони швидше вивчають мову. Одна з учасниць розповіла нам. Так, вона адаптувалася. Їй 13 років, і вона не вивчала німецьку мову в Україні. Діти швидко вивчили німецьку мову і склали іспит B1, і це їм навіть дуже сподобалося. Ти також можеш мотивувати дитину, сказавши, наприклад, «Ми підемо їсти морозиво, якщо ти замовиш його німецькою мовою». Крім того, має сенс підтримувати контакти з місцевими жителями, у яких є діти такого ж віку. Багато німців дуже відкриті та допомагають українським біженцям. Ти також можеш записати свою дитину у клуб, якщо вона цього захоче. Таким чином і твоя дитина, і ти будеш контактувати з місцевими жителями. Одна мати розповіла: У моєї дитини дуже сильна особистість. Перші півроку він відчував себе дуже некомфортно, тому що його ніхто не розумів і він не міг висловитися. Але потім я сказала йому: я завжди вчила тебе, як спілкуватися. Я пояснила йому, що він має робити, і тепер у нього багато друзів. Його прийняли у футбольну команду, і він набагато краще за мене розмовляє німецькою. Як коротко зазначалося вище, турбота про психічне здоров'я дітей та підлітків у Німеччині часто є недостатньою у багатьох містах. Тому ми вказали кілька контактів, за якими ти можеш звернутися. Вони вказані в примітках до етеру. Тепер декілька порад.
Поради людям, які мають справу з українськими біженцями.
Вони орієнтовані на людей, які мають контакт з українськими дітьми та їхніми родичами. Це можуть бути однокласники, вчителі та вчительки, які навчають дітей, вихователі та виховательки чи контактні особи в клубах тощо. Будь ласка, май розуміння, якщо українські діти не мають бажання брати активну участь в уроках чи на заняттях. Це не має нічого спільного з тими ж уроками чи заняттями, а є виразом безсилля та надії на те, що скоро вдасться повернутися додому. Є велика різниця між тим, що діти вірять, що вони скоро зможуть повернутися, і їхніми батьками, які кажуть їм, що тепер вони залишаються в Німеччині назавжди. Заохочуй та хвали дітей, коли вони досягають успіхів, наприклад, у вивченні німецької мови, або коли вони беруть активну участь на уроках чи заняттях. Якщо у тебе є контакт з українцями чи українками, сміливо роби щось разом з ними. Ти можеш підтримати опікунів чи опікунок. Можливо, твоя дитина вже подружилася з дитиною з України, і в цьому випадку ти можеш запропонувати догляд за дитиною, наприклад, у другій половині дня. Також прояви інтерес до української мови та запитай дитину, як називається якесь слово в українській мові. Таким чином можна подолати мовний бар'єр і зміцнити зв'язок.
Вправи.
У нас є ще одна вправа для всіх, яка може допомогти краще справлятися зі стресовими ситуаціями. Вправа називається «Внутрішній спостерігач». Ця вправа підходить для дистанціювання від почуттів і думок. Прийми зручну для тебе позу. Ти можеш сісти або виконати вправу лежачи. Заплющ очі. Якщо ти залишиш їх відкритими, то можеш сфокусувати свій погляд на певній точці в кімнаті. Спрямуй свою увагу на дихання і зверни увагу на те, як твоє тіло контактує з підлогою. Ти маєш повний контроль над усім, що відбувається навколо тебе у будь-який час. Щоб ще більше усвідомити цей контроль, ти також можеш стиснути руку в кулак, а потім розтиснути її. Якщо ти відчуваєш, що готовий чи готова, ти можеш вступити в контакт зі своїм внутрішнім спостерігачем. Тепер ти можеш дозволити своїй увазі блукати по всьому тілу, від маківки до підошв ніг. Де ти відчуваєш напругу? Як відчувають себе певні частини твого тіла? Приділи цьому кілька хвилин і постійно повторюй собі, що ти можеш відчувати своє тіло і що ти – це більше, ніж просто твоє тіло.
Тепер зосередься на своїх думках. Про що ти думаєш? Іноді спостереження за власними думками може призвести до того, що ти взагалі нічого не думаєш, або до того, що цілий вихор думок буде випущений на волю. За бажанням ти можеш класифікувати ці думки на минулі, теперішні та майбутнє. Це може допомогти тобі зрозуміти, про які думки ти думаєш найчастіше. Спостерігаючи за своїми думками, я пропоную тобі усвідомити наступне. Я можу спостерігати за своїми думками, тому що я не являюся своїми думками. Потім, якщо хочеш, можеш поспостерігати за своїми почуттями. Що ти зараз відчуваєш? Тепер, коли ти можеш спостерігати за своїми почуттями, у тебе з'являється впевненість, що ти – це більше, ніж твої почуття. Нарешті ти можеш усвідомити, що можеш спостерігати за собою, коли ти спостерігаєш. Ця частина тебе сприймає те, що відбувається, нейтрально. Це може бути корисно у важкі часи, оскільки ти завжди можеш створити дистанцію від стресових ситуацій. Щоб повернутися в тут і зараз, посиль напругу тіла і розплющ очі. Зроби глибокий вдих і декілька рухів тілом. Тепер ти знову тут. Наприкінці цього подкасту я хотіла би згадати про афірмацію, так зване самопереконання. Це має бути підтримкою або стимулом для слухачів та слухачок, які вони можуть повторювати собі знову і знову, щоб зміцнити себе. Для цього епізоду афірмація така. Навіть якщо мені доводиться піклуватися про інших, я також можу проявити слабкість і зробити перерву. Сподіваюся, тобі сподобався подкаст. Ми будемо раді, якщо ти зможеш порекомендувати його іншим зацікавленим особам, щоб привернути увагу до делікатної і водночас важливої теми. Дякую за прослуховування і бажаю гарного тижня. Бережи себе.